За даними Американського інституту вивчення війни, Росія створює нові військові підрозділи та активно модернізує свою оборонну промисловість. Все це свідчить, що замість пошуку шляхів до миру Кремль налаштований продовжувати війну. Більше того, росіяни намагаються переконати всіх, що війна в Україні – це нібито частина ширшого конфлікту з Заходом. За словами Зеленського, Москва збільшує чисельність армії і поглиблює співпрацю з Північною Кореєю, що ніяк не свідчить про те, що вони рухаються до мирної угоди і до завершення війни. І виходить так, що замість того, щоб шукати вихід, вони ще глибше занурюються у конфронтацію. Це виглядає і це вкотре доводить, що не Україна відмовляється від переговорів, а саме Росія. Кремль продовжує грати на загострення, і розмови про мир поки залишаються лише порожніми словами. Знаєте, мене це взагалі не дивує. Справа в тому, що російська влада завжди, коли говорить про мир, вона або хоче виграти час, або хоче маніпулювати суспільною думкою. Але дії Кремля показують, що вони не збираються зупинятись. А що цікаво, їх навіть не зупиняють власні економічні проблеми та невдоволення населення. Справа в тому, що останнє опитування показує, що в Росії 67% росіян головною проблемою назвали саме зростання цін в магазинах. Далі я вам зачитаю. За останні 2 роки ціни в РФ зросли на 30%, особливо сильно подорожчали продукти, через що 63% сімей витрачають половину свого доходу лише на їжу. На третьому місці серед проблем – це питання житла, його недоступність, дорогі іпотеки та аварійний стан. Друзі, як ми бачимо, більшість росіян більше переймаються цінниками в магазинах, ніж війною, наприклад, в Україні, ну що в принципі і не дивно.